Є три категорії людей по відношенню до доходів і витрат. Перша категорія людей, вона завжди витрачає рівно стільки, скільки заробила. Отримала гроші, витратила нуль. Отримала більше, витратила більше, знову нуль. І тут такий постійний нуль, нуль, нуль по життю. І дійсно, така людина, поки вона активна, вона має дохід, тобто вона йде, заробляє, можливо, дві роботи, підробітки, власна справа, але тільки якщо вона зупиняється, її рівень життя автоматично падає. Друга категорія людей, коли їх доходи менші, ніж витрати. Це кредитна історія. Коли вона з'являється? Знаєте, отут, в першій категорії, тут достатньо, знаєте, все добре тим, що ця людина вміє планувати. Вона може розрахувати, що в мене двадцять п'ятого числа заробітна плата, і мені якось до цього часу треба якось на ці гроші дожити. Але якщо в життя такої людини приходить певний форс-мажор, вона автоматично потрапляє в цю історію. Третя історія – це коли доходи більше за витрати. Це називається депозитний сценарій. І по факту така людина – це є багата людина. Як з'являється депозитний сценарій в житті людини? Така людина починає свідомо накопичувати гроші і створювати резерви. Свідомо. Тобто на початку він може створюватися дійсно з того рівня, котре є у людини. Наприклад, у неї є дохід там десять тисяч гривень, вона собі розуміє, що мені якось треба щось ці гроші зберегти собі на майбутнє і жити якось сьогодні.